Сказали слово "Англія". Для українця, що Англія означає, або що він взагалі в ілюзії там в голові в нього думається за Англію?
Дивіться, всі, хто мене зараз дивляться, згадають, з чого ми починали вивчати англійську мову. You know what? The capital <laughs> of Great Britain is London. This is the first sentence that we are studying. You know? Тому Англія завжди була чимось неймовірним. Це завжди Оксфорд, Гарвард, ці слова, це освіта, це навчатись в Англії престижно. Тому Англія — це завжди про щось престижне, статусне.
А Київ? Україна?
А зараз Київ і Україна.
Бо розумієш, Світлана, як цікаво. Я вам розкажу example, і скажіть, будь ласка, чи ви зі мною згідні чи ні. Коли британець приїжджав в Україну, в нього три варіанти було: holiday, відкритий бізнес або якісь добрі посади були. Коли українець приїжджає з України до Британії, ніяких holiday він не приїжджає в Британію, щоб там заробити гроші в Україні, там, ну, скажімо, саме старше це долари. Приїхати з доларами в фунтами, фунт чуть-чуть має тут висоту, так? Там 2-3 місяці треба працювати, щоб заробити, щоб приїхати хоча б на 2 неділі, так?
Так.
Друге, коли він сюди приїжджає, він буде працювати. На якій роботі? Дуже було мало українців, які виходили тут на хороші посади. Бачите, яка різниця? Ви, і теж у вас в Україні, ви іностранців дуже класно приймали. Тут, ну, тут є історія про расизм, і в них колонії теж. В Україні такого не було. Україна була завжди під колонією під Росією. У вас менталітет по-інакшому, бо теж я читав одну книжку, дуже спеціально сказав, той, що нападає, він думає по-інакшому, той, що на нього напали.
Ну,
це дуже велика різниця. Мені дуже цікаво, бо як ви українці, бо перед тим ти сказала, що ти зробила, ви зробили, як вам сказати, рішення залишитися в Україні.
Так.
Ви професіонал, psychologist, psychotherapist, ви можете в другу країну поїхати, вони руками, ногами вас заберуть, бо в них нема, не хватає медицини чи що. Вам треба, можливо, вивчити ще краще англійську мову, або навіть не треба, просто треба переробити ці документи.